Всім мої вітання. Всім мої вітання, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Я дуже рада, що ви зі мною. І мені дуже приємно, що ви мене підтримуєте. І що ви підписуєтесь на той мій другий канал. Я дуже рада. Люди пишуть, питають, я синові написала. Я вам так кажу, як є, я нічого не скриваю. Написала, що ти там розпиши по-мудрому, <laughs> як я кажу, так, щоб люди знайшли, а ні, ти там пишеш так, як молоді пишуть, а не всі ми так розуміємо, що там писати. То він сказав: добре, мамо, я перепишу. Я рано дивилась, і син все поправив. Так що можете заходити в цей мій, так як я кажу, головний мій канал, і там подивитись в описі, і там пише, що натиснути, там пише, що переходити на другий канал «Нові і вінтажні речі від Світлани». Прошу вас, мої дорогенькі, підписуйтесь на мій канал. Прошу вас, просто я вас прошу. Чим скоріше, тим буде краще і для мене, і для вас, і я не буду вас на цьому каналі мучити, <laughs> а будемо знімати про щось друге. Добре, мої дорогі, почнемо. Почнемо, щоб час не затягувати. Так, мої дорогі, маю таке блюдо, бачите, з ручками такими зручними. Трошки воно має потертості позолоти. Такі, ну так, має трошки потертості позолоти. Бачите, отут, ой, схід золота має. Так, чуть-чуть є, ніби. Чуть-чуть ніби є, так, нема що казати. А так воно ціленьке, то блюдо, ніде воно не побите. І так воно не є. Воно було в користуванні, бо схід позолоти є. Але так воно ніде немає такого ніби порізаного, пошкрабаного, так як я кажу. І то у нас є Польща, то в нас є Польща, і воно йде, то блюдо, під 32 номером 250 гривень. 32 номер, 250 гривень. І воно в діаметрі, зараз я вам скажу, 27 сантиметрів. Отаке блюдо, 27 сантиметрів в діаметрі воно має, польське, 32 номер, 250 гривень. Далі. Далі покажу вам такі тарілочки. Є дві тарілочки таких глибших. Бачите, отакі ніби глибші, як на перші страви там чи на якийсь салат такий, знаєте, що накладають салат, а потім собі кожен по тарілочці. Ну, не знаю, як тепер молодіж, ну ось робить Я так кажу, як ми колись знали. Отакі дві тарілочки є, і отакі плоских 5 штук є. Отаких 5 тарілочок є. Бачите? Вони всі з гарно збереженою позолотою. Всі-всі-всі. І ніде ні сколів, ні збитого, ніде нічого нема. Всі плоскі, всі плоскі. Всі чуточку має тако трошки схід золота, ця має. А ця друга, в принципі, так як і немає. Лише одна чуточку має, що потертості позолоти. І це тарілочки в нас є польські, то є в нас Польща. Ці плоскі в діаметрі, я зараз вам скажу, скільки. В діаметрі ця має 24 сантиметри. А от такі мають 23 сантиметри в діаметрі. І от такі тарілочки йдуть під 30 номером по 120 гривень. По 120 гривень. Їх є 7 штук, 5 плоских, 2 таких на перші страви чи на що там хто хоче. Далі. Я маю такий соусник, такий же, з такими же розами, з такою деколькою. Бачите, такі рози є. Такий гарний соусник, він новенький, ніде не, напевно, що ніхто навіть його не користував, не використовував. О, ні, ніхто не, ну, ніде нема, ні позолота не стерта, абсолютно ніде нічого. Абсолютно ніде нічого. Ну, тут не стерта позолота, тут так воно може чуть-чуть, бо може де пакували, може що, а так все він цілий. І він йде то від того самого, так як сервізу, він йде під 14 номером, 350 гривень такий соусник. Він десь, напевно, що на півлітри, ну, може, чуть більше. Тут мені здається, що тут от така є малесенька крапочка, отака, та як в тісті, маленька крапочка якась. Ну, або може то позолота там десь капнула, ну не знаю. Ну, коротше, в общем, такого показую вам. Все вам показую так, як є. Ні сколів, ні тріщин, ніде нічого нема. Так, мої дорогі, далі. А далі я вам покажу такий супник. Я вже там показувала в Польщі так оглядно, що ви подивились. Отакий я маю супник, бачите, з такими самими розами, з такими ручками зручними. Ним, напевно, що теж ніхто не користувався, бо ручки, все, позолота вся збережена повністю. Що тут, що тут, що тут на тім є. Він Новенький, він новенький. Я набирала водички. Так, то ні, то не чистий, що всередині був. Я набирала водички на 2 літри. Такий супник йде на 2 літри, бо я тільки що заміряла його. І кришечка в нього також вся гарна. Навіть ручка, ним не користувались, бо навіть ручка вся новесенька, навіть ніхто не, вся позолота збережена. І по кругу також. Все дуже гарно збережено. Ось такі дві троянди. Тут такий букет і тут по такій трояндочці. Бачите, такий гарний, шикарний супник. Він у нас йде, то є все Польща, то все Польща, то з одного набору. Розумієте? О, Польща з одного набору. І він йде в нас під 28 номером 450 гривень. 28 номер 450 гривень. Якщо є речі у мене дешевші, то я їх і дешевше віддаю. Ну, шикарний такий, шикарний такий супник. Далі покажу вам такий соусник біленький. Бачите, такий гарний. Я вже якийсь там показувала, не знаю, чи це цей, чи це ще, бо тих соусників є трохи. Трохи їх є. Ось такий гарний соусник. Такий зроблений чи рельєф, чи як, ну, хто як розуміє. Я розумію так. О, то зразу видно, що то є Польща. І так зроблений сюди по краю. Він без всякої позолоти, просто білюсінький. Він новенький, ніде нема ні пошкрябин ніяких, ніде нічого нема. Все в ньому дуже гарненько збережене, все дуже гарненько. Тут як ніби таких два пупирчастих, так, знаєте, як то, може, десь заливали і чуть-чуть десь такі крапинки ніби таке. А так його так все відмити треба добре, бо він не відмитий. Сюди я пакувала в папери і в ту пленку. І то в нас є Польща. Польща, і він йде під п'ятим номером 350 гривень. П'ятий номер 350 гривень, такий шикарний, такий гарний супник. Гарнесенький. Так, далі. Ще вам скажу за той супник, скільки він має в діаметрі. В діаметрі він має 26 сантиметрів і висотою він має 12,5 сантиметрів. І висота 12,5 сантиметрів.
Отакий трикутник. От я маю, дорогі мої, такі трієчки. Бачите, яка то красота. Така слонової кості. Ну вони шикарні. Ну вони шикарні, ті трієчки. Ну шикарні. Десь на грам 140 вони такі, ну такі дійсно шикарні. І тут таке блюдечко, бачите, квіточку має, і тут такі ніби листочки, бачите, як би не відбивало світло. І таке позолота по ободкові, така позолота вся гарно збережена. І тут таких два букетики, один більший, один менший, також позолота дуже гарно збережена. І, в принципі, на всіх, я їх там маю пару тих трієчок маю. Ну і тут таке гарнесеньке позолота, ніби тут чуточку, а може то не чисте, знаєте, мені так здається, що може там чуточку там схід золота є, а може і ні, бо ніхто ж може так не пив аж сюди тако. Ну, може і не пили, не знаю. І то в нас є Німеччина, то є в нас Німеччина. Хто знає по клеймові, най собі дивиться. Ну, ручечка така гарнесенька. Бачите, як ручечка зроблена. Бачите, яка красота. Яка красота ніжна. Тонюсенькі, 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 тонюсенькі просвічуються. Бачите, які. І от така, і от така трієчка йде під 33 номером 450 гривень. Під 33 номером 450 гривень. Замовляйте. Кажіть чоловікам своїм, хто там кому має, щоб вам зробили приємне на 8 березня. Добре, далі. Такі ще маю двієчки шикарні. Бачите? Отакі ще. Таке блюдечко з таким віночком. І якісь такі, та як він якийсь, я не знаю, як сказати, не кругле, але я хотіла сказати, якісь такі грані в нього, такі обкантовка така в тому блюдечкові. Бачите, яка обкантовка. Ну, не знаю, як правильно, ви мене будуть мене поправляти, ну то най поправляють. Як знаю, то най скажуть мені, як добре казати, правильно я буду казати. І от тут такий, сюди такий віночок верхом, і от тут такі букетики, чи як воно, чи що то воно, от таке, бо я вам показую, так як воно є. Така ручечка зручна. І то в нас є Німеччина, то в нас є Німеччина.
Так, таке саме клеймо тут, то є Німеччина, то вони йдуть такі парочки. Десь так само на 150 грам. Дуже, так, ну, може 160, бо ці, по-моєму, що трошечки, всі, по-моєму, трошечки менші. Так, всі десь на 160, може на 170 навіть грам. Не мірила, не мірила, мої дорогі, ну десь так на 170, може 160 грам. І от така парочка під 18 номером 250 гривень. 18 номер, 250 гривень. Німеччина. Гарні речі, гарні речі. Вибирайте собі. Так, ще вам покажу далі. Такі маю шикарні двієчки. То вже, по-моєму, керамічні йдуть. Мені здається, що то керамічні, але то є таке. Гарна річ, гарна річ. Вони новенькі, в новому стані. Так же само, як і ці в новому стані, всі так само в новому стані, так вам кажу, як є. О. А ці мають тут якісь надписи, розумієте, не знаю я, що там пише, я сі не розумію, що там пише. Така голуба полосочка, позолоти нема, лише отакі зроблені тут маки, а тут з тої сторони ще якісь такі, як вони називаються, хтось мені скаже, ті квіточки. Так само і по блюдечкові, бачите, отак само і по блюдечкові. І то в нас є Англія. То в нас є Англія, бачите, то є Англія, і то є справжня, бо того, що клеймо тут йде різними там кольорами. Так мені об'ясняли, я сі не розумію в тому, але так мені об'ясняли. І вони йдуть під 19 номером всі двієчки, 250 гривень. 250 гривень за одну парочку. Тут його треба вимити, так. А, все треба вимити. Все воно не то, що не чисте. Ну, отакі двієчки, а не Англія по 250 гривень за парочку. Далі. Знаєте, я вам не сказала від цієї трієчки, яка пиріжкова тарілочка, який вона забула. Пиріжкова тарілочка має 15,5 сантиметрів. Оця пиріжкова тарілочка має 15,5 сантиметрів. Отака. Так, далі. Тут я маю такий салатник і таке блюдо овальне, бачите, таку сіру каймов. Отаке. О.
Велике, воно, не знаю, може було в користуванні, може не було. Це в нього не потерте, все-таки така квітка з білим, тут з таким, така деколька, отака квіточка з білим. Бо тут, ну і тут, напевно, що так само є, отака квіточка, а може тут не знаю. О, ну, отаких маю, такий, як ніби набір. То скажу вам зараз, салатник має 26 сантиметрів у діаметрі, висота салатника 7 сантиметрів, висота 7, а тут, за ким, то вже забула, 26. І такий, ой, він новий, той салатник, Польща, то є Польща, то є в нас Польща. І такий салатник йде під 35 номером 250 гривень. 250 гривень. Тут в нього отака заливка, якась така там темніша полоса, там таке, чи воно так заливалось, чи воно так спеціально, чи воно таке, не знаю. Ну, в общем, я показую вам, а ви дивіться. А дивіться на таке. О, і тут таке блюдо, бачите? Також все новеньке, Польща, все новесеньке, як має бути. Так, зараз скажу вам розмір. Який тут розмір тому блюдові. Має воно розмір 38 довжини і ширини має 27 сантиметрів. 27, ні, 26,5 сантиметрів ширини і 38 сантиметрів довжини. Воно теж має якісь там, якусь, бачите, якісь там, ота як узор, якісь таке вово. О. І йде воно, тут трошки ніби має стерту, чуть ніби стерту тако, бачите, отут, ой, боже, як показати, отако ніби чуть постиране, чуточку таке. О. Тут може ним, ну, та ним, може, трошки користувалися, може, що, ну, трошечки є тут тако, чуть тут стерте і чуть. Мало що видно, я аж тепер приглянулась. І от такий салатник, чи як назвати, блюдо таке. Може бути і салатник, і блюдо. 34 номер, 280 гривень. 34 номер, 280 гривень. Хто захоче брати одне і друге разом, то я в ціні Лишу. Так. Далі. Ще вам покажу таке блюдо. Бачите, отаке овальне блюдо. Воно так ніби гарнесеньке, нічого, такі три букетики, деколька така. Але воно біленьке, білесеньке, скажу вам так, як є. Тут ніби в тісті така краплиночка. Ой, така є маленька крапинка. Воно може, ну, я хочу вам сказати, може воно і досить вже якесь чи стареньке, чи що, не знаю, як сказати. Не знаю, як сказати. Ніде ніяких пошкоджень нема, ніде нічого тріщин нема, але воно не має, воно клейма не має, то блюдо. Тут кусочок прилипло тої декольки, того листочка, що на сім боці, я так подивилася, так пристало, прилипло. Воно не має клейма, то блюдо, і воно йде під 32 номером 200 гривень. А розмір я його, 32 номер 200 гривень. А розмір я його скажу. Довжина його довжина, будемо рахувати 32,5 см, бо має чуть більше, 32,5 см довжина і ширина його 20,5 см. Отаке блюдо. Отаке блюдо 200 гривень. Ну воно все, все, все гарнюсіньке, цілесеньке, так як має бути. Ну воно вже досить, напевно, що давненьке. Но білесеньке, но білесеньке. Зато без клейма. Зато без клейма. Ну що можу вам сказати? Без клейма. Так, далі. Ще вам покажу отаке блюдо. Бачите, від того, та як набору з тими трояндами, ось такими трояндочками, бачите, отаке блюдо. Тут позолота, позолота вся, вся гарненька. Тут є позолота збережена, вся, вся, вся гарнесенька. О, ніякого немає воно дефекту, ніякого немає. Воно тут во така крапинка мацьонька є. Не знаю, чи вона відмиється, чи вона не відмиється. З лівої сторони також все воно цілесеньке, новесеньке, то є Польща, так як то все, той весь посуд. О, і йде таке блюдо під 29 номером 280 гривень. А розмір я його зараз скажу, який в нього розмір. Довжину вона має 33 сантиметри і ширину воно має 20,5 сантиметрів. Отаке шикарне блюдо. Ті тарілочки, той соусник, то блюдо і супник, то все від одного набору.
Ну що, мої дорогі, я вам щиро вдячна за перегляд, за лайки, за коментарі. Ви дуже щирі люди на коментарі. І за такі ваші компліменти, що ви мені пишете, я вам дуже дякую, мої дорогі, дуже дякую. І хочу вас попросити, як не трудно, переходьте на той мій другий канал. Канал називається «Нові і вінтажні речі від Світлани». Не гнівайтесь, що я це повторюю, бо чим скоріше я перейду на той другий канал, тим скоріше я на цьому буду знімати, показувати щось друге. А на канал перейти треба, це моє, я вам покажу на планшеті в себе. Це в мене головна моя сторінка. Бо, ой-яй-яй-яй-яй-яй, як то показати? О, головна сторінка. А як я маю показати? Скажіть мені, як я вам маю показати? Так, о, і бачите, тут в мене в описі, тут нажати на, о, і там, а може я догори цапки? Ні, не догори цапки. І нажати YouTube, і ви вже у мене будете на, о, бачите, на другій сторінці. На другій сторінці «Нові вінтажні речі від Світлани». Але я не знаю, чого воно мені показує, що догори дригом. А, може, то так? Не знаю, зараз подивлюсь. <laughs> Ви знаєте, я сама з себе сміюся. <laughs> То не догори дригом, бо передивилася той кусочок. А думаю, що то воно догори дригом чи що? <laughs> І ще два посилання, отак як син мені створив, то написав, так каже, як вам є, і ви вже на моєму другому каналі. Вчора я вам казала, що було лише 27, а сьогодні вже 57 підписників. Дякую вам, мої любі, мої дорогі, щиро вам вдячна. І запрошую вас в той другий мій канал. Прошу вас. Там, може, не все докладно, бо там я маю знімати, там лише такі, знаєте, до 15 хвилин коротенькі ролики. Бо тут я і на 30 розтягаю таке, як удовольствие, <laughs> а там мушу лише коротенькі. Добре, на цьому буде все, бо я би з вами говорила і говорила. Будьте здорові, переглядайте посуд, вибирайте, пишіть мені, дзвоніть мені в любу пору. Я все маю коло себе, телефони, планшет, все біля мене. Можете в любу годину, яку вам зручно, вночі, вночі, зранку, зранку, в любе зранку, навіть 5 година зранку, в любий момент. Я весь час готова з вами спілкуватися. Все, мої дорогі, до зустрічі, пока.